На митниці нові посадовці. У понеділок без преси митникам представили заступника начальника. Його перевели з Київської регіональної митниці на місцевий і ще один новий начальник служби боротьби з контрабандою. А от посадовці з південної митниці керуватимуть митними постами Краковець, Рава Руська, Мостиська та Городок. Львівську митницю останнім часом потрясають скандали. Це і гучні результати перевірок минулоріч, і уже цьогорічні справи про корупцію. Нагадаємо, на початку лютого з хабарем просто в кабінеті затримали заступника начальника львівської митниці. Тоді 7 тисяч доларів посадовець вимагала від приватного підприємця. Зараз кадрових перестановок митники не коментують. Натомість похвалилися затриманою контрабандою. 50 тисяч капсулів для патронів з порушенням правил везли з Німеччини.
Громадянин України порушив вимоги Митного кодексу, зокрема порядок проходження митного контролю в зонах спрощеного митного контролю, а також недекларування товарів. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил, покарання йому визначить суд.
Товар, вироблений у США, вартість 12 тисяч гривень. Така контрабанда, кажуть, трапляється нечасто. Минулоріч на кордоні зафіксували приблизно 40 схожих випадків.